Хто може скасовувати ВЛК при районному ТЦК? Діяльність взагалі військово-лікарських комісій усіх рівнів визначено у положенні про військово-лікарську експертизу Збройних сил України, яке затверджено наказом Міністерства оборони України номер 402. Згідно з цим положенням, центральна та регіональні ВЛК відносяться до категорії штатних, тобто є військово-медичними установами. Водночас ВЛК при ТЦК є позаштатними, тому що до їхнього складу входять медичні працівники місцевих закладів охорони здоров'я комунальної або державної форми власності. Наказом 402 визначено, що Центральна військово-лікарська комісія має право розглядати, переглядати, скасовувати, відміняти, затверджувати, не затверджувати, контролювати постанову будь-якої ВЛК Збройних сил України. Регіональні ВЛК мають право контролювати, розглядати, затверджувати, за наявності підстав не затверджувати, переглядати, відміняти та скасовувати постанови підпорядкованих ВЛК, тобто ВЛК при ТЦК районних. Також варто знати, що постанова ВЛК районного ТЦК про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку підлягає затвердженню штатної ВЛК. Тобто, якщо ВЛК районного ТЦК визнає чоловіка непридатним до військової служби, то це рішення не є остаточним і підлягає затвердженню штатною регіональною медичною комісією Київською міською або обласними ВЛК. З урахуванням викладеного, наказ номер 402 надає регіональним ВЛК безмежне право переглядати вже затверджені ними постанови районних ТЦК про непридатність для проходження військової служби за станом здоров'я, а за наявності підстав і скасовувати їх. Будь-яких чітких там критеріїв, за якими регіональні ВЛК можуть переглядати постанови районних ВЛК про непридатність, наказ номер 402 взагалі не встановлює. Тобто теоретично можуть переглянути 100% постанов районних ТЦК про непридатність. А далі ще цікавіше.